Логарифмічні нерівності. Отже, логарифмічні нерівності, нерівності, що містять зміну під знаком логарифма, називаються логарифмічними. Пригадаємо, перевірка в нерівностях є неможливою або ускладненою, тож обов'язково потрібно знаходити область допустимих значень. У логарифма, всі логарифми, які входять до нерівності, необхідно звести, якщо це можливо, до ось такого вигляду, до однієї основи, щоб логарифм був з основою А. І основа в нас була однакова, ліворуч і праворуч, де у нас буде логарифм з основою А деякого, деякої функції f від x більше, ніж, наприклад, логарифм з основою А функції g від x. І перше, на що ми звертаємо увагу, це те, що наші функції підлогарифмічні f від x та g від x у нас мають бути строго більше нуля, оскільки ми знаємо, що функція логарифмічна у нас від нуля не включно до плюс нескінченності, та? Тобто строго більше нуля. І основа наша А має бути більше нуля, але що не дорівнює одиниці. Звернемо увагу, що усе залежить від значення нашого А. Чому? Тому що в нас основа А, якщо більше одного, то функція буде зростаючою, і знак нерівності при цьому, якщо логарифмічна нерівність, переходить до знаку, бачимо, ось наша логарифмічна нерівність залишається, ми основу логарифмічну опускаємо, і в нас залишається функції праворуч і ліворуч, і знак при цьому не змінюється, якщо основа більша за один. Якщо ж основа А наша дробове має значення, вона знаходиться в межах від нуля до одного, дробове значення, то при цьому знак логарифмічної нерівності буде змінено на протилежне значення даних цих функцій. І, звичайно, в кінці перевіряємо нерівність, враховуючи область допустимих значень. Розглянемо на прикладі наш, нашу першу логарифмічну нерівність. Так? Бачимо, що логарифм за основою три функції два ікс плюс вісім більше за логарифм з основою три від функції f нашої х мінус один. Область допустимих значень для підлогарифмічні функції два ікс плюс вісім та х мінус один повинні бути строго більше нуля, оскільки це наш за властивістю логарифмічних функцій. Оскільки основа три у нас більша за одиницю, то Знак умови логарифмічний, бачимо, залишається, ми його не змінюємо, і функції, ті, що були в нас праворуч і ліворуч, <clears throat> ми їх так і переписуємо. Тепер все це одночасно потрібно врахувати, область допустимих значень і е, третю нашу нерівність, так, розв'язуючи по черзі, маємо три нерівності, знаходимо спільний розв'язок, тобто е, бачимо х більше за мінус чотири та більше, ніж мінус дев'ять, і більше одного спільне в них для всіх буде це те, що х більше за одиницю. Є розв'язком е, нерівності логарифмічної. Розглянемо наступну логарифмічну нерівність. З основою бачимо відразу одна п'ята, що є дробовою, вона в нас менше за нуль, менше за одиницю, але вона в нас більше нуля. І вона одна п'ята – це нуль цілих дві десятих, тобто дробове значення, тому ось цей знак, коли ми опускаємо, ми бачимо, його повинні що, змінити на протилежний. Змінимо знак на протилежний. Логарифм з однієї тієї самої основи праворуч і ліворуч ми опускаємо. Враховуючи область допустимих значень, що це значить? Те, що під логарифмічні функції три ікс мінус п'ять та х мінус чотири строго більше нуля. Потім третю нашу прологарифмовану і пропотенційовану нашу функцію логарифми, де ми опустили нерівність, склали. Врахувавши всі три нерівності, бачимо, що спільний для них всіх буде розв'язок це х, де строго більше чотирьох. Від чотирьох до плюс нескінченності розв'язок цієї нерівності буде. Третя, третя у нас логарифмічна нерівність – це основне правило, до якого ми звертаємо те, що повинно бути логарифмічна нерівність і рівняння з одною основою. У нас, якщо ми бачимо, перша логарифм за основою три та логарифм за основою х. Отже, ці дві основи в нас різні. Перше, що ми маємо виконати, це врахувати, записати область допустимих значень, що х у нас підлогарифмічна функція більше нуля, ось ось ця підлогарифмічна функція більше нуля, і наш х як основа в основі ось цей не повинен дорівнювати одному. А далі ми маємо сказати, що основна ідея те, що ми повинні перейти, прийти до однієї тієї спільної основи. Ну, звичайно, це буде основа логарифм за основою три. І е, є у нас така формула тут, де в нас е, логарифм за основою х від дев'яти. Тобто, якщо нам потрібна нова основа, а нам треба основа три, логарифм за основою три, то дев'ять число це буде в чисельнику дев'ять, а основа х це є знаменник. Пам'ятаємо, у нас така була о, формула, яка називається перехід до нової основи. Перехід до нової основи. І ось тепер м, спрощуємо логарифм дев'яти за основою три, це є число два в чисельнику. Двійку справа ми переносимо ліворуч, змінюємо знак на протилежний, так? І виконуємо заміну. Тепер ми бачимо, що в нас є логарифм за основою три від х, то можемо його замінити на t. Перейшовши до заміни t, отримаємо, звели до спільного знаменника до t, домножили, можемо сказати, що так, все на t домножили, і отримали квадратну, квадратну нерівність, квадратичну нерівність у чисельнику, прирівнюємо до нуля її, знаходимо, чому дорівнює t. T квадрат мінус два t плюс t дорівнює нулю, і бачимо, що t в знаменнику у нас не повинна дорівнювати е, нулю, не дорівнює нулю також. Е, Коли розв'язуємо дискримінант, бачимо, що він у нас менше нуля. Це означає, що коефіцієнт наш t в квадраті буде при t в квадраті дорівнює, дорівнюватиме буде один, що більше за нуль. А це означає, що дана нерівність буде істинною, да, при всіх таких значеннях t, яке б ми t не, не знайшли, то завжди е, наша нерівність буде більша за нуль при будь-якому значенні t. Тому наш знаменник t, який не дорівнює нулю і більше нуля, маємо, що, що тут, повернувшись до нашої заміни, яка в нас тут була, так, нуль прологарифмуємо, тобто це буде логарифм з основи три числа один. І е, тепер можемо знайти, що так як основа три в них, знову на основу звертаємо увагу, що х більше за один. Тобто у нас х більше одного. Х більше одного. Ну, ось така нерівність. Попрактикуємо, так, наше завдання.